Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Хто пам'ятає, я робив таку зарядочку для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але, як з'ясувалося, вона не тільки підходить для таких акумуляторів. В неї можна ще заряджати ось такі акумулятори маленькі, навіть ось такі батареєчки. Звичайні батарейки можна підзарядити. Тільки не знаю, ну не гарантую, що вони довго будуть тримати. Ось такі акумулятори можна зарядити. Зараз продемонструю, як, як можна зарядити. Маємо, наприклад, акумулятор. Так, от плюс, але я вже додав неодимові магніти, як бачимо, щоб, тому що е, ті магнітики не будуть тримати. І от такі мати неодимові магнітики, от щолк тут. І далі, але трошки вони дуже сильні. От зразу вам кажу, ті магнітики. От щолк, і виходить, і, і дивимось, оп, і зарядка пішла. Тільки тут треба ще дивитися, тому що тут, якщо з'єднуємо два, там виходить до трьох вольт. Ця зарядка дає більше чотири, там чотири дванадцять, чотири п'ятнадцять вольт. Можна третю поставити, ще третю батарейку, але воно не буде <clears throat> дозаряджатися, а так треба слідкувати, ну, десь хвилин, ну, десять, десять і можна виключати, вони вже зарядяться. Тому що якщо довше, то будуть перегріватися. От як бачимо, отак і зарядочка пішла, отак можна заряджати. От зараз ще вам покажу, що навіть ось такі можна зарядити батарейки. О, вони двадцять тридцять два, ось такі, вони трьохвольтові. Я тут одну вже був, попробував, тут два дев'яносто має, але походу я її заряджав вже, пробував. От, а та два, два сорок. Ну, зараз попробуємо ще її. Але тут головне не перепутати, оце є плюс, це є мінус. О, так. Беремо от. Теж неодимові магніти, вони все тримають класно. Тільки тут є один мінус, тому що це звичайний, звичайна батарейка, і тут, як бачимо, індикація червона світить, але, ну, тускло. Е, тому що, ну, тому зарядка йде, але показує, що не дуже так е, сильно йде зарядка, але йде. Зараз подивитесь, зараз хвилинку потримаємо і воно зарядиться. Але, як бачимо, ті магніти чіпляються до всього. То бути з ними теж акуратно, тому що дуже вони дуже до всього чіпляються. Так, зараз ще подивимось, от заряджали ці акумулятори, що вони мають, скільки вольт. О, тридцять, мають мати сорок, сорок мають мати. Треба буде їх, о, і там майже тридцять. Треба буде поставити, підзарядити. Зараз попробуємо ці, поки те, той акумулятор, ця батарейка заряджається, зараз попробуємо ці ще. О, ті нуль чотири, не знаю, чи навіть з них буде якийсь толк. Ну, зараз, зараз попробуємо, чи зарядочка візьме їх, чи треба буде їх ще відновлювати. Оцей, в принципі, пішов. Так, ну що, пробуємо, підготовлюємо, поки, поки, поки заряджається та батарейка, попробуємо. Оп. Так. Ставимо. І що? Дамо сюди вольтів, подивимося, чи буде заряджатися. От, от кого нема такої зарядки, можете собі з такої платки зробити. Та платка дуже, ну, вартує е, недорого. Так, як бачимо, зарядка ще не пішла, тому що треба то буде відновити акумулятора. Зарядка така, така платка дорого не, не вартує. От, як бачимо, вже має е, майже три вольти, а мав тільки два, ну, два сорок, а вже має майже три, три вольти, як новенька. Але, правда, такі батарейки не знаю, скільки вони потримають. О, а акумулятори я вже тестував. Заряджаються чітко, вони взагалі теж мали, були розряджені. Мали нуль сорок вольт, а зарядилися цілу ніч, то я такі, такі свічі вставляв, вони світяться, ті свічі, і світяться цілу ніч, і не розряджаються. Так, зараз подивимось, що тут з цим акумулятором. О, бачимо, цей живий акумулятор, а цей щось не дуже. О. Ну, вже десять вольт є, можна що, попробувати його відновити. У мене там більше є відео, як я відновлюю акумулятори. Зараз попробуємо його відновити. О. <clears throat> Теж можете зайти подивитися, як їх я відновлюю. Так, ну. Подивимось, чи вже проснувся цей акумулятор. Ну, щось. О, як бачимо. І вже по, по ідеї має йти зарядка зараз. Ото, що дуже-дуже міцні ті неодимові магнітики. О. Але зато дуже класно. О, ну, ще вже зарядка йде, ну ще все одно ще світиться. О, все, пішла. Ні, ще, ще мігає, але все. Бачите, відновив акумулятора, зарядка пішла. Зараз, <laughs> зараз заряджу, ну, зарядиться до повного і буде чітко. Так що, ну і ще можна прості отакі о батареєчки теж заряджати ним. О. Тоже ноль, бачите, можна попробувати теж їх зарядити. Але я не гарантую, що вони щось будуть, щось будуть вони цей тримати, якийсь заряд. Може, трошки і потримають, але ну, не так довго, як акумулятор. О. Так. нуль п'ять, не знаю, з них буде толк. А так можна заряджати, як бачимо, воно, ну, правда, щось мігає, тому що, може, можливо, і паршивий, паршивий контакт, а можливо, да, так, скоріше всього, поганий контакт. Так що, дорогі підписники, дивіться, хто хоче собі зробити таку простеньку зарядочку, я навіть планував, можна зробити коробочку і там три таких платки поставити і от, і зробити, щоб Можна було різні акумулятори заряджати. О, такий, типу, як то хаб, як вони називають, що оце як літо кало, оце зарядне таке. То можна собі таке простеньке зробити, щоб заряджати е, ну, такі прості акумулятори, от вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і такі от акумулятори, ну, маленькі, пальчикові. Вони мають по чотириста міліампер. О. Так що, дорогі підписники, кому сподобалась така ідея, відео, ставимо лайки, коментуємо і всім до нових зустрічей, і всім па-па.